Останні місяці триває протистояння між муніципальними Ж К С та приватними керуючими компаніями. Мерія наполягає, велика кількість багатоквартирних будинків незаконно перейшли в управління приватного бізнесу і намагається повернути їх собі. Через це тисячі одеситів щомісяця отримують дві квитанції за обслуговування своїх будинків. Кому довіряють більше і, відповідно, кому сплачують за послуги, спитали людей на вулицях Одеси.
Ну, багатьом зараз приходить по дві платіжки, і кожна з компаній каже, що ви повинні платити на наш рахунок. <laughs> Оплатила дві зразу. Оплатила дві зразу, а в этом місяці ще не платила, не можу визначитися, хто саме нас обслуговує.
З приводу того, що ви сказали про Ж К С, я вам хочу сказати одну річ. Я думаю, що вони під себе хочуть підім'яти всі приватні компанії. Ось і все.
Да я не знаю, сейчас нас это э, ЖЭК почему-то был развалился, а сейчас начал снова присылать бумажки. Но я вже плачу в другой фирме. Якщо дві платити, то треба мені чотири пенсії, щоб дали.
Ну и теперь что делать? Платить
Ну і що тепер робити? Платити там також або взагалі нікому не платити. Я не знаю, що робити. І раптом це. І ми будемо винні Черемушкам. Ось така плутанина вийшла.
Заваруха получилась.
У меня квартира зарегистрирована
У мене квартира зареєстрована у них конкретно, у «Сервіс Плюс», і мене це цілком влаштовує. Вони напишуть на своїх цих самих ГЕРЦ не платити, я і не плачу.
Вони мені
Вони мені присилають квитанцію, в якої чітко написано, що ГЕРЦ не треба платити, бо я вже їх.
ГЕРЦ не треба платити, бо я вже їх. І вони нас забезпечують усім, Нема питань.
І вони нас забезпечують усім. І нема питань.